Друзі, всім привіт! Так, перевірка мікрофону.
Всем привет!
Всім привіт! Ми йдемо на пляж. Зараз зайдемо за Аліси подружкою і підемо сьогодні втрьох. Я, Аліса і її подружка. Вони покупаються, а я буду сидіти за ними, спостерігати. Хоча не знаю, напевно, мені також потрібно з ними купатися. А я не можу залишати речі. Так, Аліса, сюди.
У меня сейчас очі відваляться.
Чого? А чого ти взагалі вдягнула окуляри? Давно Аліса в окулярах не плавала, з окулярами не пірнала.
Мама, помнишь, всем привет, это Алиса Бумса. И потом я такая ныряю, и там я, а я забыла очки одеть.
А, да, була історія, Аліса була мала в Україні, е, купалася в ванні.
Ой, что это тут?
А сьогодні, напевно, також буде концерт на Плазі де Торос. І тому тут люди займають чергу. Зараз покажу. Бачите, як виглядає? Тобто Плаза де Торос з іншої сторони, але вони навколо сидять, займають чергу, щоб, напевно, першими бути. І ось там також чекають, напевно, хтось цікавий приїде. Так, повернемось до історії Аліси. Вона в ванній купалася в окулярах. Ну, пірнала в воду. Я їй набирала цілу ванну води, і вона купалась, пірнала. І колись я знімала відео цієї події, і Аліса каже: всім привіт, вітаю на каналі Аліса Бумса, одягає окуляри і пірнає у воду. Е, і, і колись був випадок, коли вона забула одягнути окуляри, пірнула, відкриває там очі, а потім швиденько так встає і кричить: мама, я забула вдягнути окуляри.
Ой. Ой.
Ми сміялися так. Ну, мала була ще, я, я вже не пам'ятаю, скільки було тобі. Так, сюди. Чи чотири рочки, чи п'ять. Ну, ось так. Десь так. Так, що я хотіла? Я хотіла відповісти на деякі коментарі. Ех, коментарі з приводу того, що ми, наче як самі робимо собі, е, як, створюємо собі проблеми. І що то була квартира, в якій ми жили, вона була дуже гарна, в неї ціна, і квартира була гарна. І я, роз... я хочу розказати просто в двох, розповісти в двох словах. На тій квартирі були клопи. Я колись знімала відео на цю тему. Е, потім ми винесли той диван, знайшли, де ті клопи, попшикали там якимись цими всякими спреями, пішли з дому, ну наче ми їх потравили. Е, але, ну але, ні, спочатку не але. Потім ми жили в тій квартирі далі, і нас вже нічого, ну мене, нічого не кусало. Тобто ми не бачили, що є ті клопи. Ми переїхали, і там живе, живуть зараз наші знайомі. Е, ну, такі знайомі, знаєте, дуже-дуже не тісно ми з ними спілкуємося, ось так. Далекі, далекі. Коротше, я її зустрічаю. В кінці вже навчального року її донька ходить з Алісою разом в школу в одну. Я її зустрічаю, а вона в мене питає, вас нічого не кусало, коли ви жили? Кажу, так, у нас там були клопи, але то було дуже давно, ще минулого е, літа, в серпні. А вона, бо тому що зараз всю її сім'ю щось покусало. І ми зрозуміли, що це знову ж таки ті клопи. Тому я не пожалкувала жодного разу, що ми переїхали. Е, я думаю, що знову ж піднялась би тема цих клопів, потрібно було б кудись з'їжджати, їх травити. Господарка квартири, господарка квартири запутала, заплуталася. Вона не хотіла вирішувати проблеми, які пов'язані з тією квартирою. Я думаю, на фоні того, що в неї у самої була нестача грошей. І тому пральну машинку вони змінювати не хотіли. На зараз вже, коли інші люди живуть, вони її, ну, поміняли, замінили, але вона з м, як, Б У, і тому вона знову ж таки погана, погано е, пере речі. І ця дівчина, вона жаліється на те. Таке хотіла в двох словах розповісти, але бачу, що затягується. Коротше, я не жалкую, що з приводу тієї квартири, тому що дуже багато проблем, які не вирішуються, і можна сваритися завжди з господаркою, але питання вирішувати потрібно самостійно і витрачати гроші, завжди вкладувати, вкладати в ту квартиру. Коротше, тут питання закрите. Далі в кімнаті ми жили, мені вона подобалася, але так склалися обставини. Не з моєї вини ми звідти переїхали, і потрібно було дуже швидко знайти кімнату. Ми нічого не знайшли, ну реально, реально з донькою, з дитиною ніхто не хотів здавати нам житло. Тому, що знайшли, то і є. Зараз живемо в цій кімнаті. Все добре, в нас є де жити, і це найголовніше. Вже якісь там проблеми, е, то таке. Переживемо усе, знайдемо далі квартиру і будемо жити. І ще хочу поговорити з приводу роботи, але трішки пізніше. Я помила волосся, помила голову дві години тому. Досі саме не висохло. Що це? Це ж така вологість, що само не висихає волосся. А я зараз, коли літо, навіть не хочу вмикати той фен. Реально, в мене якась, якийсь страх навіть вмикати. А, ще він у мене гріється, і коли він перегрівається, він вимикається, і десь п'ять-десять хвилин, поки він не охолоне, він працювати не буде.
Ще з приводу роботи хочу трішки вам розповісти. Хоча, можливо, ну, більшість моїх підписників, вони розуміють цю ситуацію. А новенькі, напевно, ну, все ж таки задають питання з приводу роботи, чому я не залишала Алісу на групу подовженого дня. Я залишала Алісу на групу подовженого дня і ходила на підробіток. Офіційної роботи, постійної роботи я не можу знайти, тому що в мене немає допомоги. Ну, наприклад, мої знайомі, які приїхали тут з, сюди з батьками, там, зі своєю мамою, татом або з бабусями, тобто для дитини це там прабабуся, прадідусь, то зазвичай мама веде в школу дитину, йде потім на роботу, а бабуся чи дідусь, чи прадідусь, чи прабабуся забирають дитину. У мене немає такої можливості, тобто мені потрібно водити і забирати. І ви мені зараз скажете, ну і що тут такого? Ну, відводити і забирати, будь ласка, є в тебе час, щоб працювати, так? Між там цими годинами, коли потрібно відвести і забрати. І я з вами погоджуюсь, але, наприклад, коли вдень дзвонить вчителька Аліси і каже, в неї болить голова, чи в неї температура, чи потрібно прийти розписатися за підручники, які дають, ну це на початку зазвичай там навчання. І ти потрібна бути, і тобі потрібно йти в школу і вирішувати ці питання. Тебе один раз відпустять, другий раз, а на третій скажуть, що немає крім тебе заміняти. Тому що якщо жінка працює, наприклад, на прибиранні, то потрібно їй бути там постійно. Немає такого, що а, я можу зараз, а потім, а завтра не можу, або ось зараз мені потрібно піти там до, до дитини в школу і тебе відпустять. Ні, потрібно комусь за тебе стати працювати. І, на жаль, немає такого, такої можливості. Ось тому так, така була ситуація у моєї знайомої. Вон, в неї було двоє дітей, іначе один міг забирати молодшу і відводити додому, але дуже багато було питань у школі, наприклад, якщо щось сталося в школі, якась ситуація, потрібно було їй прийти, або за ці підручники розписатися, або ще щось, або просто якісь питання у вчителя до тебе, як до матері. І вона спочатку відпрашувалась, як українською мовою, один раз, другий, третій, а на четвертий їй зробили зауваження один раз, а потім ще кудись їй потрібно було. Коротше, а потім її вигнали з роботи, тому що їм потрібно, щоб люди були на роботі постійно. Ось так. Тому оці ваші коментарі з приводу того, як потрібно жити і що потрібно робити, поради, як робити. Не всі, навіть ті люди, які дають ці поради, не всі так живуть за своїми порадами. Я це чудово розумію. Насправді в житті набагато все складніше.
Так, сьогодні хвилі є. Невеличкі, але є. Це дитяча частина пляжу. І брудно сьогодні. На цьому минулого разу, хто дивився відео, було дуже чисто, а зараз брудно. Є таке відчуття, що ми зараз додому підемо. Щось погода взагалі зіпсувалася. Просто не хочу людей показувати, але на небі хмари. Боже, як добре. Хмари, вітер. Просто чудова погода. Не видно, засвічує. Таке відчуття, що дощ піде. Але ж він не піде. Коротше, класна така погода. Зараз ми йдемо до подружок в гості. Відведемо якраз дівчинку, подружку Аліси, і самі посидимо трішки. <laughs> Ще знайома каже, давайте ви там у нас покупаєтесь, так як у вас немає газу. Таке, я кажу, та ні, не, не треба, дякую. Блін, в мене сьогодні сіпається око цілий день, з самого ранку. Що таке сталося? Я що хотіла сказати, до мене вже не липне засмага. І взагалі не засмагаю. Це присиділи ми на цьому пляжі. Ну скільки? Ну дві години, напевно. І я взагалі не засмагаю вже. Хоча я нічим не мащусь ніяким кремом. Ось бачите, яка погода. Всім вам бажаю гарного вечора і класного, чудового настрою. Мирної, тихої, спокійної ночі. Боже, як же хочеться цього мирного неба. Я вже не знаю, кому молитися, кого просити. Щоб нарешті настав мир і ми всі мирно, тихо, спокійно жили. Всім вам всього найкращого і до зустрічі у нових відео.